Ця людина входить у топ десять найкорумпованіших чиновників світу. Він допоміг Юлії Тимошенко монополізувати торгівлю газом і привів її в політику, взявши до своєї партії. Він досягнув небачених висот та хотів більшого. Він кинув виклик Кучмі і програв. Його переслідувало декілька урядів світу, в тому числі Сполучені Штати Америки. Старі історії про повернення його статків в руки держави вже можна порівнювати з легендою про скарб Полуботка. Це відео про людину, яка виглядає як класичний мафіозі. Це відео про Павла Лазаренка, міністра з питань рекету й криші. Ранні роки та початок кар'єри. Майбутній прем'єр-міністр народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в селі Карпівка, що на Дніпропетровщині, в селянській родині. Дід та батько були заможними селянами. Батько Павла згодом був головою колгоспу у рідному селі. Згодом обіймав таку ж посаду у сусідньому селі. Він був членом Компартії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році, після закінчення школи, Лазаренко починає працювати водієм на колгоспі «Зоря комунізму». Вже через рік Павло відбував строкову службу в армії. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по сімдесят третій роки він пробув у війську на кордоні з Афганістаном. Після повернення додому вступив до Дніпропетровського сільськогосподарського інституту на спеціальність агроном, у якому навчався до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Після інституту працював в колгоспі на посаді головного агронома. Вже через рік він став головою цього ж колгоспу. На даний момент йому двадцять шість років. Такий стрімкий ріст кар'єри можна пояснювати по-різному. З однієї сторони, його батько був членом компартії і був головою колгоспу, а тому міг посприяти розвитку кар'єри сина. З іншої сторони, Лазаренко мав відповідну освіту і наполегливість. До того ж, в Союзі часто практикували призначення молодих осіб на керівні посади, особливо в регіонах чи системах, де були проблеми. Таким принципом на керівні посади поставили Михайла Горбачова чи Леоніда Брежнєва. Таким чином вони починали свою стрімку кар'єру до посади генсеків. До речі, якщо бажаєте бачити відео про них, то пишіть у коментарях. На посаді голови колгоспу він пробув чотири роки, аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. У вісімдесят четвертому його призначили на посаду начальника управління сільського господарства Царичанського району. Вже через рік він працював в районному комітеті Компартії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому він вже працював в обласному комітеті партії, де займав посади, переважно пов'язані з сільським господарством. Там він пропрацював до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді його призначили головою ради агропромислового комплексу в Дніпропетровській області. Як видно, Лазаренку вдалося стрімко кар'єрно зростати завдяки освіті. А знаєте, де ви можете здобути освіту, яка сприятиме вашому розвитку? Правильно, у школі останнього капіталіста. Саме тут ви отримаєте теоретичні і практичні навички з управління власними фінансами. Посилання залишимо в описі.
Новий етап в кар'єрі. Після відновлення незалежності України Лазаренка обрали на посаду першого заступника виконкому Дніпропетровської обласної ради. Паралельно він займав посаду начальника обласного управління сільським господарством. Підсумовуючи, можна сказати, що Лазаренко крутився як білка в колесі. Його постійно призначали на все нові й нові посади. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його помітив тодішній президент Леонід Кравчук і призначив його представником президента в Дніпропетровській області. За його кандидатуру проголосувало близько двохсот трудових колективів. Тоді у Лазаренка виник перший конфлікт із майбутнім президентом Леонідом Кучмою. Кучма хотів поставити на цю посаду іншу людину – Валерія Пустовойтенка, якого ми ще згадаємо пізніше. На новій посаді він значно розширив свій вплив, підім'яв під себе ледь не всі кримінальні угруповування міста. Також він налагодив підтримку певних вигідних для себе підприємств, які завдяки цьому активно розвивалися. Тоді він налагодив зв'язки з юною підприємницею у сфері енергоносіїв Юлією Тимошенко. Саме у цей час стали ходити слухи про так званих п'ятдесят відсотків Лазаренка. Ти бізнесмен? Ну, тоді плати п'ятдесят відсотків прибутку Лазаренко. Наприклад, він тоді заволодів п'ятдесятьма відсотками компанії «Агропостачзбут», яку контролював тоді Петро Кириченко. В обмін Лазаренко сприяв компанії в справах. Кириченко згодом відіграватиме значну роль в побудові фінансової імперії Лазаренка. Він же і буде свідчити проти нього у суді. Також йому вдалося створити два нових райони в Дніпропетровській області. Для такого потрібно було залучити значний вплив та зусилля, адже потрібно створити державний апарат на місцях, надати їм приміщення, зарплату, ресурси, з чим в дев'яностих в Україні було доволі скрутно. За цей же період він зміг набрати політичних дивідендів. В Києві все частіше і частіше обговорювали його фігуру і ідею переведення його на вищі посади вже в столиці. Власне, так і склалось. На посаді представника президента в області він пробув до дев'яносто четвертого року. А вже в липні дев'яносто п'ятого, за поданням тодішнього прем'єр-міністра Віктора Марчука, Кучма призначив Лазаренка першим віце-прем'єр-міністром. Леонід Данилович пізніше згадував про це призначення так. Марчук хотів закрити досвідченим домогосподарником Лазаренком свої власні діри в знанні економіки і прикрити відсутність власного господарського досвіду. При цьому він був переконаний у слухняності Лазаренка, оскільки, напевно, мав величезну компрометуючу інформацію щодо його діяльності в Дніпропетровську. Марчук, зрештою, переконав мене дати Лазаренкові пост першого віце-прем'єра. І треба сказати, що на тлі багатьох міністрів, та й по великому рахунку і самого Євгена Кириловича, Павло Іванович як господарник мав зовсім непоганий вигляд. Треба таки віддати йому належне. Хватка, хитрість, витримка.
Лазаренко, крім досвіду і працездатності, мав у порівнянні з Марчуком ще одну якість. Він умів приймати рішення і втілювати їх у життя. У травні дев'яносто шостого року, після звільнення Марчука за так зване створення власного політичного іміджу, Кучма призначив Лазаренка на пост прем'єр-міністра України. Та на цій посаді він пробув недовго, а цілих два з половиною місяці. Чому? Бо в червні було прийнято Конституцію, тому Лазаренко мав звільнитись. Після цього його знову обрали на пост прем'єр-міністра. десятого липня був призначений, а вже через шістнадцять днів на нього було скоєно замах. Він у супроводі конвою їхав з Києва до Донецька, тоді прогримів вибух. Лазаренко уникнув смерті і звинуватив у замаху донецький клан, з яким в нього були суперечки. Через це дехто вважав цей замах підставним, щоб репресувати донецький клан. Власне, так і сталося. Ледь не одразу було звільнено п'ятдесят голів й директорів великих підприємств в Донецькій області. Також у той період було вбито Євгена Щербаня, смерть якого пов'язують з Лазаренком. За часів прем'єрства Лазаренка було зроблено низку змін. З однієї сторони, економіку вдалося частково стабілізувати. Було введено в обіг національну валюту – гривню. Та чи значною була участь Лазаренка – питання відкрите. З іншої сторони, Лазаренко в своїй діяльності походив більше на пахана, ніж на прем'єр-міністра. Наприклад, він заборонив експорт зерна за кордон. Потім через свою компанію закуповував зерно тут за нижчими регульованими державою цінами і самостійно продавав його за кордон, що давало йому величезні статки. До речі, на нашому телеграм-каналі є пост про те, як Лазаренко торгував рогатою худобою на десятки мільйонів доларів. Також там ви побачите безліч цікавого на тему політики, економіки та фінансів. Також за його правління держава почала більше контролювати економіку, що в перспективі могло негативно обернутися для неї. Водночас державні видатки значно зросли, що призвело до дефіциту бюджету. Не оминув стороною пахан і питання приватизації. Очевидно, що великі підприємства приватизовували довірені люди Лазаренка. Про свої схеми Лазаренко теж не забув. Він почав тиск на бізнес, щоб ті виплачували йому долю. Також саме за його правління компанія «Єдині енергетичні системи України», яку контролювала Юлія Тимошенко, стала монополістом з продажу енергоносіїв на українському ринку. Компанія не платила податків і утворили цілу схему з накопичення і відмивання грошей. Про цю схему ми розповімо згодом. Важливо сказати про його відносини з Кучмою. Поступово Лазаренко почав набирати все більшого впливу. Це непокоїло оточення президента, проте сам він на початку нічого не змінював. Він згадував цю ситуацію так. Зізнаюся чесно, через деякий час після призначення Лазаренка інформація про подвиги прем'єра, щоправда, у м'якій та завуальованій формі, почала до мене надходити. Не одразу, не прямо, але почала. І великою моєю помилкою було те, що спочатку я реагував на це з недовірою.
Навіть роздавав нагінки своїй команді за нашіптування. Вимагав «доведіть». Тим більше, що сам Лазаренко час від часу норовив падати переді мною на коліна і волав: «Батько, все для України зроблю, життя не пошкодую». Працює людина? Працює. Користь приносить? Приносить. Так, ми вже вдруге згадуємо цитати Кучми, і зрозуміло, що спогади пана президента дещо суб'єктивні, але стосунки та загалом ситуацію це описує добре. Зрештою, Лазаренко ставав загрозою для влади Кучми. Він мав президентські амбіції. Саме тому вже через рік після призначення, в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Лазаренка звільняють за станом здоров'я. Він продовжив політичну діяльність, заснував власну партію «Громада» і почав готуватися до виборів дев'яносто восьмого року. Партія одразу перейшла в опозицію до Кучми. До партії належали люди з оточення Лазаренка, зокрема Тимошенко і Кириченко. Також у цій партії починав діяльність відомий сьогодні кровавий пастор Олександр Турчинов. Кучма дуже боявся впливу Лазаренка, а тому спрямував значні сили на боротьбу з ним. Тому на виборах в парламент тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року В О «Громада» набрала чотири і шість відсотка голосів, тобто двадцять чотири мандати. Наявність мандату давала Лазаренку недоторканність, проте недоторканність ця була лише в Україні. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року його заарештували на кордоні зі Швейцарією, коли той намагався перетнути кордон із панамським паспортом. Його звинуватили у відмиванні грошей через швейцарські банки, але доволі швидко відпустили під заставу у два мільйони доларів. Порушивши умови договору, він втік до України. Там пробув недовго, адже зрозумів, що його політичній кар'єрі кінець і його будуть переслідувати вже в Україні. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він поїхав до Греції, а вже сімнадцятого лютого Верховна Рада зняла з нього недоторканність. дев'ятнадцятого лютого він прибув в аеропорт Нью-Йорку просити політичного притулку, але його одразу ж заарештували. У той же час заарештували його довірену особу Петра Кириченка. Вони сиділи в одній камері. Кириченко подумав, що Лазаренко дає свідчення проти нього, а тому погодився на співпрацю зі слідством і наприкінці дев'яносто дев'ятого вже давав свідчення проти свого друга. Після його арешту в С Ш А партія «Громада» розкололась. Її права рука Юлія Тимошенко вийшла з партії і створила власну. Вона також перейшла в опозицію до Кучми. Тимошенко поступово абстрагувалась від бізнесу і сконцентрувалась на політиці, що згодом принесе їй свої плоди. Про газову принцесу і як вона з продажу відеокасет в Дніпропетровську перейшла до продажу енергоносіїв всій країні та її політичну діяльність, ми ще колись розповімо детальніше. Вже у дві тисячі першому році прокуратура С Ш А висунула звинувачення Лазаренку по п'ятдесяти шести статтях. Згодом кількість зменшили до двадцяти дев'яти, Через зняття звинувачень щодо єдиних енергетичних систем України. Лазаренко часто звертався до слідства з проханням звільнити його або надати домашній арешт через стан здоров'я. Спочатку слідство погодилось, але після того, як швейцарська влада звернулася за екстрадицією Лазаренка, слідство проти нього поновили і його знову ув'язнили на час розслідування. У березні дві тисячі четвертого року почався сам суд. Вже в червні присяжні визнали Лазаренка винним за всіма статтями. Через рік адвокатам вдалося знизити список обвинувачення на п'ятнадцять пунктів, а вже у дві тисячі шостому році суд присвоїв вирок – дев'ять років ув'язнення і штраф у двадцять мільйонів доларів. За даними слідства, Лазаренко працював за тою самою схемою. Він брав значні побори з великого бізнесу і відмивав кошти через фіктивні компанії. Наприклад, від Є С У він отримував кошт за наступною схемою. Єдині енергетичні системи за підтримки Лазаренка отримує значні прибутки. Тимошенко уклала фіктивну угоду з компанією United Energy International, власницею якої була тітка газової принцеси. Ця компанія мала постачати російський природній газ замість «Газпрому». За даними слідства, на цю компанію було перераховано значні кошти. Мова йде про сотні мільйонів доларів. Потім ці кошти перерахували на її новостворену компанію Somali Enterprises Limited. Згодом половину коштів отримував Лазаренко через декілька рахунків, зокрема через рахунок Карпо п'ятдесят три, що належав його помічнику Кириченко. Цей рахунок відсилає до місця і року народження Лазаренка. В загальному сума переказів від Тимошенко на рахунки Лазаренка склали двісті мільйонів доларів США. Лазаренко пробув під домашнім арештом до дві тисячі восьмого року. Згодом його перевели до федеральної в'язниці. Завдяки діяльності адвокатів і клопотань українських політиків у дві тисячі дев'ятому році суд змінив вирок на одинадцять місяців арешту та дев'ять мільйонів доларів. У дві тисячі дванадцятому році він знову вийшов з в'язниці і його знову арештували, адже віза закінчила строк дії в двохтисячному році. Згодом він знову вийшов і зараз проживає на території США разом з вдвічі молодшою дружиною та трьома дітьми. Здавалося б, історія на цьому закінчена, та не тут то було. Подальша тяганина відбулась вже навколо заморожених коштів Лазаренка. Мова йдеться приблизно про двісті мільйонів доларів на різних заморожених рахунках. На ці гроші претендують сам Лазаренко, його діти, уряд США та уряд України. У дві тисячі вісімнадцятому році Лазаренко і Мін'юст США намагалися укласти угоду, згідно з якою значна частина коштів мала перейти до США. Проте міністр рекету та криші затягував переговори, бо на кону були вибори в Україні, в яких Тимошенко мала шанси виграти. Угода Лазаренка могла підкосити її рейтинги.
Врешті-решт, угоди так і не уклали. Справа знову затягувалась. І ось в серпні двадцять четвертого року з'явилися новини, що гроші Лазаренка уряд США може надати Україні.
Керівниця міжнародного підрозділу з відділу з питань відмивання грошей і повернення активів Мін'юсту США Мері Бетлер зазначила: «Справа досі не завершена, але я рада повідомити, що ми досягли ще одного рішення, яке наближає нас до можливості отримати остаточне рішення щодо конфіскації».
Тоді пан Лазаренко може оскаржувати скільки йому завгодно, але ми й нині рухаємось вперед.
Може йтись про понад двісті мільйонів доларів. Це багато грошей і багато чутливих питань. Питання ще не вирішено, але все до того йде.
Лазаренко – це історія одного з найбільших корупціонерів в світі і найбільшого викритого корупціонера на державній посаді в Україні. Його жадібність, пиха й амбіції вели його до успіху, але водночас прирекли його на роки судів і тюремного ув'язнення. Його діяльність ударила по іміджу України і стала першим дзвоником утворення олігархату та різних груп впливу в нашій державі. Павло Лазаренко безсумнівно став символом тієї епохи, епохи дев'яностих, де діяло не верховенство закону, а право сильного.